Так, сьогодні двадцять четверте. Після дощу було пасмурно зранку. Зараз вийшло сонечко, хмарно, за пасікою сильний вітер. О, там як, як дує. Але пчолкам нема коли сидіти. А так бідні обльотуються після двох днів дощів. Ми не встигли сформувати нуклеуси. О, як літаємо. Красиво. Ну, завтра обіцяють погоду. Значить, сформуємо відводочки, пересадимо наші маточники. Ой, ой, во! Красавці! Он, що в четвертому робиться. От цих днів два дні задержки. А пилку скільки тащать. <laughs> Ой, молодці. Так, треба перебиратись в друге місце, поки мене не засікли тут. Як я з засади знімаю. Ого. Ого. Так. Да. Літаємо хорошо. Тут у нас другий вулик. Завтра треба розширяти. Тут всім лежакам хорошо. Рамки бах-бах-бах поставив, в сторону здвинув і ніяких проблем. А в цих стояках, кажуть, меду більше, а роботи теж більше.
Отак обльотується. Тут в п'ятому маточників було куча вчора, але маточка є там. Друга маточники зірвав. Що так вони, не знаю. Так. Ну що, вийдемо на рубеж. Такий. О, а що там вже в небі? Наш фонар освіщає ночі пасіку. Ну що, якщо ми завтра виставимо ці нуклеуси, у нас вийде вже нехіла пасіка за два роки. Ой, красавиця. А. Ну прямо дивився б цілий день. Але ж треба робити, дивишся на них і сам не можеш, щоб щось не робити. Так. Пчолочки мої. О, вітер. І зразу холодно стає.
Так, ну добре. Пішов я працювати. Радий, що вони так обльотуються після дощів. <laughs> Аж веселіще якось. Ну все. Всім пока. двадцять п'яте травня. Отакий льот наблюдається у нас. Шум, гам. О, картина красива. <laughs> А. О Боже, що робиться? Зараз будемо робити отводки і садити маточники. Завтра срок виходу в них. О, такий льот. У всіх вуликах. Зараз будемо давати рамки. Ай-ай. Так, ну що, молодці. І ми теж. От ударний батальйон.